Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні Господні. Сьогодні, знаєте, підіб'ємо підсумок. Вчора ми говорили про те, як люди за їжу визнавали когось святим або божеством, то бачимо, що Господь не хотів нас купляти за ложки, вілки. Ну, як це такий приклад, що, як знаєте, португальці захоплювали Бразилію, то вони привезли ложки, вілки і тим самим купили м, Бразилію. І тому зараз в Бразилії говорять по-португальськи. <laughs> Хто не знав цієї історії. А до цього іспанці приїхали з пушками, палили, нищили, але португаль... бразильці їх розбили, а потім прийшли португальці і купили їх за ложки і вилки. Ну, і так історично склалося, що це була колонія Португалії, і зараз говорять бразильці по-португальськи, неймовірно. І тому всі ці ложки, вілки, які купують нас, Бог сказав, я не буду купувати своїх дітей ложками, вилками, я віддам найдорожче. І віддав свого сина на, на спасіння кожного, хто вірить. Неймовірно, він віддав найдорожче, щоб ніхто не зміг повторити це. Жодна людина, жодна та, яка ложки-вілки роздає людям їжу, так скажемо, то не може, не може зробити, як Бог зробив, віддати свого сина. І, і Бог показав тим найвищий ступінь любові. І, і знаєте, я хотів би поділитися, що вже другий тиждень відмовився від всякого розважального контенту. Це не тільки TikTok, як хтось думає, а це і, і все інше. І серіали, які дорогі жінки люблять дуже дивитися, які краднуть життя. І ви свій дофамін віддаєте за ложки-вілки. Ви не, самі не, резолю... не реалізуєтесь і не зможете реалізуватися, бо е, ви цей свій дар віддаєте, продаєте за ложки-вілки. Ви не можете купити Мерседес, назбирати цей дофамін і реалізувати щось в своєму житті. Ви проживаєте життя інших людей в тих серіалах, вигадані життя. І, на жаль, на жаль, багато людей ведеться на то. Кінофільми, навіть художня література, також є ложка і вілка. Якщо ви читаєте і думаєте, що ви читаєте, бо це, я ж не дивлюсь кіно, я читаю, але якщо ти читаєш те ж саме кіно, художня література, то ніякої різниці в тому нема. Що ти читаєш художню літературу, що ти дивишся по телевізору, ту, ту ж саму художній фільм.
Тому знайте, що це одне й те саме. І я досвідчив за два тижні те, що прийшли неймовірні зміни. Я почав краще висипатися, бачити неймовірні сни. У мене сни, як зараз жодного кіно, особливо сьогодні був такий сон, що я жодного кіно такого не, не, не бачив. Научна фантастика, екшен і все на світі. І я ще учасник там. Неймовірно. Бог дає бонуси. Бонуси. Коли ти відмовляєшся від цих ложок-вілок, ти отримуєш е, щось набагато яскравіше, щось набагато більше. І проблема одна. Я не можу потерпіти два тижні, щоб дочекатись цього. Я не можу кинути палити, бо два тижні буде відчуття голоду. Як два тижні? Це пережити. Я не можу від кави відмовитись, бо два тижні в мене буде ломка. І оце проблема наша, що ми не вміємо чекати. Ми не можемо два тижні почекати, поки наш організм перелаштується, наша свідомість трошки звикнеться до цього нового стилю життя, розпорядку дня, де нема вже телефону в руці, то треба почекати. Це буде незручно трохи мавпі наші. Але потім ти почнеш отримувати бонуси. І ось сьогодні таке просто ділення, що давайте навчимося чекати до кожної звички, доброї звички, і від кожної шкідливої звички треба відмовитись, пройти шлях незручності. Два тижні, три тижні. Головне в голові звільнитися швидше, бо в голові можна бути і два роки заручником цієї звички. Тому просимо сьогодні Господа, щоб він звільняв наш розум, а нашу мавпу мусимо ми звільнити за два тижні. <laughs> Тому впрягаємося, впрягаємося і змінюємо своє життя. І будемо мати великі благодаті. Повірте, це не просто казки, а це є практика. Це є доведено практикою мною особисто. Тому чудеса, хочете чудеса, почніть боротися зі своєю мавпою, зі своїми звичками. І ви побачите, що буде більше часу на молитву, буде більше часу на Бога. Е, новини, не, не виправдовуйтесь, будь ласка. Ні, нема виправданню, що ти дивишся новини, нема ніякого, жодного виправдання. Не війна, не діти, не, нема виправдання. Новини – це ти витрачаєш своє життя на кудись, на щось. Потім ти впускаєш в свою свідомість ці новини, і вони в тебе на молитві будуть культивіруватись, ці новини. Тому е, нема виправдання цьому. Краще виправдання – це перестати. Е, знаєте, можете обманювати себе, але мене не треба. Перестати дивитися новини – це єдиний шлях, щоб отримати е, це повноцінне життя. Повноцінне. Е, Вибір за вами. Вибір за вами. Не віриш? Спробуй. Два тижні не вмикай нічого, що крадне твій дофамін, і ти побачиш, що ти готова, готовий до якоїсь реалізації свого життя, а не чиєгось. І не змучений. Такий, знаєте, як дві години на телефоні просидів в тих новинах, потім встаєш, нібито мішки розгружав тиждень. Бо побачиш, скільки енергії прийде в твоє життя. І побачиш, скільки твій гаджет тримає батарею <laughs> на один день більше почне тримати. Ну, неймовірно, так? п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас благословляю і хочу вам сказати, що люблю вас і заохочу вас жити за моїми посланнями. Сьогодні всіх вас благословляю урочистим благословенням, яке мені дає Всевишній. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія нас благословляє сьогодні урочистим благословенням. Каже, що люблю тебе, люблю тебе, живи моїм посланням. Це не просто казка або просто файний лозунг. Це є заклик матері, яка тебе любить. Каже, живи і проживай ці посилання. І тоді ти побачиш чудеса, знамена, благословіння, благодать в своєму житті, в житті своїх дітей. Будеш бачити радість, мир навколо себе, в своєму житті, в своєму світі, в своєму внутрішньому світі, коли не будеш пускати туди зовнішні негативні фактори. Тому бережемося і дякуємо сьогодні Марії за це благословіння і проживаємо цей день в цьому урочистому благословінні. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.